Є повідомлення від Київської обласної військової адміністрації про те, що в ЗМІ почала ширитися інформація, і, до речі, я її теж бачив, про смерть у Ворзелі на вісімдесят третьому році життя кінооператора Національної кіностудії художніх фільмів імені Довженка Павла Михайловича Лойка. Власне, і <clears throat> а, помер він четвертого лютого двадцять шостого року у власному будинку, але а, якби в ЗМІ і в пабліках є інформація така, знаєте, про те, що буцімто від холоду і голоду. Однак КОВА спростовує це і каже, що його смерть була пов'язана не ані з переохолодженням, ані з нестачею їжі, тому що розтин тіла показав, що причиною смерті є хронічна ішемічна хвороба серця. Ознаки переохолодження відсутні. Ну і, звісно, ми так само, як і обласна військова адміністрація, ми так само висловлюємо щирі почу-, співчуття родині і близьким Павла Лойка. А, ну а далі, друзі, поговоримо про е, збір. Бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади тримають оборону на Херсонщині. І ми з вами нещодавно збирали кошти на автомобіль. Дякуємо за кожен ваш донат. Техніка вже є, але треба вирішити чимало логістичних питань, аби машина безпосередньо опинилася на фронті. І впевнені, що ми разом швидко закриємо цю потребу військових. ку ар-код та номер картки ви бачите на екрані, і завдяки автомобілю бійці зможуть здійснювати ротацію на позиціях, вчасно підвозити боєкомплект і евакуювати поранених. Отже, колишнього керівника Держприкордонслужби генерал-лейтенанта Сергія Дейнека, якого, нагадаю, підозрюють у покриванні контрабанди за хабарі, звільнили з військової служби за рішенням військово-лікарської комісії про непридатність. Цю інформацію Суспільному підтвердили в Держприкордонслужбі. Зокрема, повідомили, що під час захисту країни Дейнека отримав тяжке мінно-вибухове поранення, яке мало ускладнення. А ще раз нагадаю, що його підозрюють в регулярному отримуванні хабарів за посібництво контрабандистам. За ці, так би мовити, послуги лише за півроку двадцять третього група топ-посадовців Держприкордонслужби отримала щонайменше двісті чотири тисячі євро. другого січня президент звільнив Дейнека без пояснення причин. Наприкінці місяця суд обрав екс-керівнику Де Пе Ес У запобіжний захід у вигляді застави в десять мільйонів гривень. Гроші ці вже внесли. Через сильну ожеледицю вантажівки з України до Молдови тимчасово не пускають. Про таке попереджає так само Держприкордонслужба. За даними служби, призупинення оформлення, призупинено оформлення транспортних засобів на двох пунктах пропуску в Одеській області та на одному у Черновецькій.
Росіяни хочуть штурмувати Мирноград на Донеччині, для чого накопичують війська та важку техніку. Про таке повідомляє угруповання військ «Схід». Проте інтенсивний натиск стримують збройні сили, які активно стирають сили противника. Лише за минулу добу відбили майже шість десятків ворожих штурмів. Наші захисники утримують визначені оборонні рубежі в місті.